Всім доброго дня. Зараз треба нам порізати чіпси, які виробляються на закуску. Після сушки продукція дуже, як бачимо, ну така, як сказати, напів, напівхрумка, це, а це хрумка. Сама велика проблема цього продукту, то що порізати його ножем дуже складно, тому що, як бачите, він цей ламається, цей ось гнеться, але не ламається. Зараз будемо саме проводити процес нарізки. Курка, як ми бачимо, не має фактури. Ну, тобто має фактуру, але вона не однородна. Тобто є такі ось хвостики і різні кістки. Є більше, є менше. Є така фракція. Є така фракція. Є ось така нерівна фракція. Зрештою, цього, що ми зараз будемо робити, це порізати його на шматочки, щоб його можна було дозувати та фасувати. Ну, щоб воно було більш зручно дозовано. Зараз ми продовжимо, це зупинив, щоб просто показати результат. Це та продукція, що у нас була пуста. За рахунок того, що у нас немає однородності, добитися, щоб був кубик дуже важко. Плюс саме головний момент, що вона хрустка. Ну, ось, вона виходить трошки пересушена.
Зараз ми будемо продовжувати нарізати курку. Навіть чути, як вона хрумтить. Тобто, як бачимо по результату, проблем з нарізанням такої продукції немає. Цю продукцію можна буде розфасувати по пакетикам і доставити до наших клієнтів. Щойно ми порізали курку. Зараз рекламується свинину, яка у нас іде більш така, ну, не крихка. Вона не розпадається. Як бачимо, фактура теж неоднорідна. Є такі частки, є такі частки. Ось. Запускаємо, будемо дивитися, воно поріже.
Як бачимо, за рахунок того, що продукт є більше вологим, купюра виглядає набагато краще. Тобто, якщо ми в курки піднімемо рівень вологи трошки більше, буквально там один-два відсотки, то нарізання буде теж більш гарним. Тут навіть по звуку чути, що це більш вологий продукт. Навіть є такі гарненькі кубики. Це не кубики, а прямокутники. Все також залежить від того розміру, який ми будемо подавати. Тому що, як бачили, розмір у нас не ідеальний. Зараз будемо продовжувати дорізати те, що у нас залишилось. Його можна ложити один на одний, але буде більше неправильної фракції, тому краще його розкладати. Простими словами, якщо стоїть задача порізати чіпси м'ясні, то це саме просте рішення, так само гарне. Машина недорога, а результат ого, приголомшений. Тому що вирізати так руками це буде дуже складно і дуже довго.